Навіть не розуміють вчительку і не бачать знаків на дошці. Саме так охарактеризували онлайн навчання мами першокласників у любомльських школах. У зв'язку з тим, що у Любомлі діти вчаться лише по інтернету, без альтернативи, батьки стали заручниками ситуації, особливо ті, у кого учні початкових класів. Бо ж онлайн навчання потрібно контролювати, аби дитина дійсно вчилася. Батьки поділилися на дві групи. Одні за таку форму освітнього процесу, інші категорично проти.
Не наука, а мука. У п'ятдесятикілометровій зоні від небезпечної Білорусі усі школи перейшли у режим онлайн-навчання. Проте, як ми розуміємо, участь у цьому новому освітньому процесі беруть не лише учні, а й батьки, які стали заручниками ситуації. Особливо це стосується батьків меншокласників. Першими на сполох забили мами, діти яких ходять до любомльських шкіл. Їх у місті три, і всі працюють дистанційно. Це мама третьокласника. Вона щодня ходить на роботу, тому проконтролювати навчальний процес не може.
Я цілими днями на роботі приходжу додому після восьмої, і я практично не бачу, як навчається та дитина, як він підключається, як в нього це виходить. Я, я передзвоню, ти підключений, ну вибив, значить підключений. Як це насправді відбувається, я не знаю. Знаю, що інші регіони, Рівненська область, мої сестри там живуть, і це так само розміщене місто від білоруського кордону, і там діти навчаються. Дитина вдома сама. Чи повітряна тривога, чи не повітряна, він вдома сам.
Батьки любомльських школярів поділилися п'ятдесят на п'ятдесят. Половина за онлайн-навчання, половина проти. Ті, що хочуть нормального процесу, навіть готові орендувати приміщення, де їхні діти могли б вчитися. Але справа в тому, що вчителі на таке не погодяться.
Ми сьогодні були на зустрічі в мера. Він говорить, що вказівка з Луцька, і він не може дати, ну, на змішане добро навчання, але в той же самий час місто живе звичайним життям. Люди гуляють, діти гуляють, на стадіоні їх дуже багато дітей. Чи повітряна тривога, ніхто не сидить вдома. І ми просто хочемо, щоб наші діти навчалися, тому що в телефонах вони виростуть в телефонах. Ну, не хочеться нічого лишнього говорити. Саме основне це те, тому що, ви бачите, ціни ростуть, нам треба заробляти гроші, а не сидіти, займатися з дітьми.
Теж вважаю, що таке навчання неприпустиме. Успішність дитини впала. Вона в мене всі роки була відмінницею, цього року вже упустилася. По-перше, я вважаю, що такі онлайн-уроки, вони дитину якби це не дисциплінують, це не має режиму.
Дитина, хоча вона вже й доросла, вона може за себе відповідати, там немає проблем там, з підключенням до, до інтернету, цього всього немає. Але немає режиму дня, це головне, немає живого спілкування з однолітками.
Чимала проблема виникає саме з першачками, які не вміють ані писати, ані читати. Вони просто не можуть по телефону зрозуміти, що від них вимагає учитель.
Хоч би по дві годинки, щоб вчитель хоч писати навчив. Угу. Бо діти не бачать в ноутбукові чи в телефоні цих ліній, що на дошці. Не бачать, не видно їх. Дуже важко. Я не бачу теж. Я не бачу. І діти не всі діти знають, де правий верхній куток, де лів, лівий нижній куток. Дуже важко. Вчителька вчить їх тільки палички писати, і вони не можуть побачити цього всього.
Батьки також бояться, що діти виростуть неуками. Зрозуміло, що по інтернету якість освіти зовсім не така, як у школі. Окрім того, є батьки, які не можуть дозволити собі купити для дитини комп'ютер чи смартфон. Відтак такі діти взагалі лишаються за межами освітнього процесу, що недопустимо. Поки що це питання не вирішене, проте воно актуальне не лише для любомльських школярів, а й для всіх навчальних закладів, де немає облаштованого укриття. Один з виходів, які практикують у деяких навчальних закладах в інших населених пунктах області, це розселити школярів до шкіл, в яких навчальний процес проходить в очній формі. Але мова йде аж про три міські школи. Кількість учнів велика, і забезпечити таку кількість школярів проїздом теж непросто. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.